З 1 грудня проїзд у чернівецьких маршрутках коштуватиме 3 гривні. Контейнери для виживання виготовляють учні для військових. Міська рада придбає квартиру родині загиблого військового в зоні проведення АТО В'ячеслава Пелехатого. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Міська рада придбає квартиру родині загиблого військового в зоні проведення антитерористичної операції В'ячеслава Пелехатого. Таке рішення сьогодні прийняли члени виконкому, повідомили в міській раді. Цитую: «За рахунок коштів державного бюджету за рішенням виконавчого комітету Чернівецької міської ради буде придбано двокімнатну квартиру для сім'ї старшого прапорщика В'ячеслава Пелехатого, який загинув у червні 2014 року в зоні бойових дій. Житло, яке знаходиться по вулиці Заводській, має загальну площу 76 квадратних метрів і коштує понад 470 тисяч гривень. Сім'я загиблого військовослужбовця перебуває на квартирному обліку. Сірники, нитка, голка і клейка стрічка – все необхідно вміщується в 7-сантиметрових контейнерах для виживання, які виготовляють буковинські діти на уроках трудового навчання. Кіцманська школа продовжує допомагати воїнам в АТО своїми поробками. Основна ідея – навіть діти можуть врятувати життя, треба лише бажання. На уроці трудового навчання в Кіцманській середній школі кипить робота. Діти зосереджені та серйозні, адже вони не бавляться, не виготовляють іграшки. Вони рятують життя своїми руками. Наразі працюють над новим проектом свого вчителя – контейнерами для виживання.
Тут є сірники тривалого горіння, тут є сірка, є звичайні сірники, тут голка, зверху нитка, ізолента і має бути чорна нитка ще. Це не боїться ніякої води, нічого. На нього можна сідати, через нього танк переїде на полі і нічого йому не буде.
Продовжують діти виготовляти і вже перевірені поробки, які отримали схвальні відгуки від солдат. Тепер виконують нові замовлення – сірники, які горять 10 хвилин, ліжка, які трансформуються у ноші, та пічки, які вміщуються в кишеню. Міні-пічки виробництва учнів Кіцманської школи найбільше чекають ті вояки, каже учасник антитерористичної операції Володимир Гешко, які зараз на блокпостах.
Ці печки дуже добрі для бліндажа. У нас є свої станції, електростанції переносні. Ну, поки є бензин, поки воно робить. А ночі треба, щоб воно було тихо, тишина. А це якраз буде допомагати.
Володимир спеціально прийшов до школи, аби подякувати учням за їхню щиру та безкорисливу допомогу. Адже він знає, що аби виготовити одну таку пічку-вітрівку, діти не один урок витратили на пробні варіанти, поки не досягли ідеалу.
Спочатку ми робили отвори там круглі, але коли ми складали, то отвори не співпадали. І ми от тепер почали робити пічки рівні.
І коли та пічка загружена сухим спиртом, там, сірниками тривалого горіння, то ми зробили таку ідею, щоб робити пічки з трикутними отворами. Спочатку робили рівну пічку, а потім вже вирізали оцей ромбик.
Вихваляють вояки ще один винахід волонтерів з Чернівецької області – пічку-буковинку. Це багатофункціональна буржуйка, яка може горіти без підкидання дров до 10 годин.
Вона може робити такі речі, як сушити одяг, вона може давати тепло і на ній можна приготувати їсти. За основу ми взяли газовий балон, тому що він не підлягає деформації. У нього можна зробити велику закладку дров. Тобто та закладка буде горіти 6-10 годин.
Але ці пічки потребують дорослих рук, тому їх виготовляють старшокласники з вчителями. А от найменші трудяться над чудо-сірниками, які горять до 10 хвилин. Назарчик робить сірники-рекордсмени не лише на уроках, але й вдома. Бо, каже, дуже хоче допомагати солдатам та Україні. А поки він маленький, впевнений, його завдання – зігріти вояків.
Ну, я гордий, я хочу, щоб наші вояки виграли, щоб повернулися додому живими, щоб не помирали, щоб не були раненими.
Всі свої вироби діти передають воякам на схід через волонтерів у спеціальних футлярах. Їх шиють дівчатка і прикрашають жовто-блакитними стрічками. Вчителі констатують, виготовляючи такі речі, діти не лише вчаться працювати, вони ще й стають справжніми патріотами, які розуміють, що доля країни в руках кожного, незважаючи на вік. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький, Михайло Антонюк. Місцевий час. З 1 грудня проїзд у чернівецьких маршрутках коштуватиме 3 гривні. Такий тариф затвердив виконком міської ради, назвавши його тимчасовим. Але від вивчення пасажиропотоку на всіх маршрутах міська рада не відмовляється. Моніторинг таки проведуть і тоді визначать економічно обґрунтовану ціну на проїзд. А поки чернівчани будуть платити 3 гривні. Зате перевізники мусять у кожному маршрутному автобусі передбачити 2 місця для пільговиків.
Ми розуміємо, що є дві сторони. Так? Одна доказує, що ми зупиняємося, ми не маємо можливості інвестувати, ми ставимо під загрозу безпеку пасажирів, тому що не можемо тримати транспортні засоби в належному стані. З іншого боку, є люди, їх також б'є по кишені курс валюти і заробітні плати і так далі. Тому зробимо все для того, щоб цей період не затягнувся.
Більше нововведень, подолання адміністративних бар'єрів та створення умов для розвитку малого і середнього підприємництва. Проекти економістів Чернівецького національного університету увійдуть до регіональної програми розвитку підприємництва на 2015-2016 роки.
В Україні понад 1,5 мільйона підприємств малого та середнього бізнесу. Та зиску для вітчизняної економіки від цього небагато. Реально займаються торгівлею лише 6% підприємств. Щоб малий та середній бізнес запрацював ефективно, кажуть економісти, від держави, зокрема, потрібна фінансово-кредитна підтримка. Врешті, створення умов для відкритої сплати податків.
У нас в малому бізнесі на порядок меншою є середня заробітна плата, ніж в середньому по економіці навіть регіону. Питома вага малого бізнесу в структурі загального обсягу виробленої і реалізованої продукції регіону є значно більшою, ніж питома вага малого бізнесу в структурі бюджетних надходжень. Тобто як подолати цей розрив? З боку малого бізнесу повинна бути більше надходження, потрібно сприяти детінізації, власне, потрібно сприяти появі нових підприємств.
Найбільша частка малого і середнього бізнесу в області – це сфера послуг, кажуть владники. Зі свого боку, чиновники готові вислухати пропозиції науковців та підприємців, щоб сформувати дієву програму розвитку підприємництва. Почати обіцяють зі спрощення отримання адмінпослуг.
Спрямований спектр на діяльність центрів надання адміністративних послуг. Ці центри нададуть можливість для суб'єктів підприємництва скоротити власний термін щодо отримання документів дозвільного характеру і максимум зусиль направити на розвиток власного бізнесу.
У Європі малий бізнес становить основу соціально-економічного розвитку. Близько 70% населення зайняте в малому бізнесі, а підтримка цієї сфери здійснюється з фондів Євросоюзу. Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Жодного лабораторно зафіксованого випадку захворювання на грип на Буковині немає, але кількість хворих на вірусні інфекції загалом збільшилася. Про грип сьогодні говорили в Чернівецькій облдержадміністрації, запевнивши журналістів, що поки в Чернівецькій області епідемічний поріг не перевищили і коли сезон грипу розпочнеться, невідомо.
Сказати точно, коли буде ситуація з неепідемічною стане епідемічною, сказати важко. Я кажу, це залежить від погодних умов, від соціальних умов, від температурного режиму, який буде у нас в навчально-виховних закладах, який буде в лікувально-профілактичних закладах, в школах, в садочках. На прошлому році епідсезон був двоххвильовий. Це було на кінці грудня і на початку лютого.
Щодо інших захворювань, то за статистикою санітарних лікарів показники інфекційної захворюваності на Буковині нижчі від середньоукраїнських. Але такі хвороби, як вірусні гепатити, лептоспіроз та хвороба Лайма, зустрічаються частіше. Готові наші лікарі також до боротьби з вірусом Ебола, який вже забрав життя майже 5 тисяч людей.
Ми відкоректували план заходів щодо попередження. У нас є обласний план щодо попередження заносу на території області карантинних інфекцій. Це до цього плану задіяні не тільки заклади охорони здоров'я. Тут задіяні і погранична служба, і митниця, і перевезники, і аеропорт. Всі.
Майже півсотні чернівецьких школярів взяли участь в 11-му обласному конкурсі юних читців. Учні з Чернівців та районів Буковини виконували вірші Михайла Івасюка та посвяти його синові Володимиру. Уперше перед глядачами декламували вірші діти із вадами слуху.
Як місяць не зійде, то серце й осліпне, сховаються зорі, бліді, непривітні. Як ти не приїдеш до вірного дому.
Учень сьомої гімназії Ілля обрав для конкурсу вірш Михайла Івасюка. Каже, готувався наполегливо.
2-3 дні вчив, і він мені сподобався просто. Звісно, я знаю, як читати, і знаю, які треба відчуття передавати. Отже, налаштований на перемогу.
Близько півсотні школярів із Чернівців та районів області взяли участь в 11-му конкурсі читців. Перед глядачами та суддями діти виконували вірші посвяти Володимиру Івасюку та поеми Михайла Івасюка. Організатори відзначили сильну підготовку юних декламаторів. Вперше на конкурсі виступили вихованки реабілітаційного центру, які мають вади слуху.
Вважаю за потрібне вкотре показати діткам, що вони нічим не відрізняються від їхніх однолітків чуючих.
Посвяту Володимиру Івасюку Вікторія спершу вивчала за допомогою жестів вихователя і вже згодом вимовляла.
Не в'януть квіти на твоїй могилі, коханий сину української землі.
Вихованки реабілітаційного центру отримали відзнаку журі. Особлива нагорода дісталась і найменшій п'ятирічній декламаторці. Переможцями стали Максим Несторяк із п'ятої школи та вихованка недільної школи храму преподобної Параскеви Анастасія Флорескул. Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АСС на YouTube. Всього доброго!